Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо про посадку цибулі. Адже осінь і пора думати, що треба садити цибулю під зиму. Хоч небагато огородників садять сьогодні цибулю під зиму, а ще багато пишуть, що посадили і не отримали урожай. Тому ми сьогодні хочемо зупинитися, чому при посадці цибулі під зиму завжди кращий урожай, якщо його все правильно дотримуватись ці вимоги, які переваги підзимової посадки, які помилки допускаються при посадці цибулі, і в результаті ми не отримуємо очікуваного урожаю. І також хочу в даному відео звернути увагу на найкращі дні для посадки цибулі у 2023 році. Дорогі друзі, не так давно ми також не садили цибулю під зиму. Ми садили весною цибулю, але ми не отримували таких великих головок цибулі, як отримуємо сьогодні, і не мали такого гарного урожаю, як отримуємо сьогодні. Тому я хочу поділитися з вами досвідом своєї посадки, як ми садимо, на що ми звертаємо увагу, і, можливо, ви, подивившись дане відео, візьмете для себе якісь корисні поради. А я вас прошу, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. Так чому ж при посадці цибулі на зиму завжди кращий урожай? Справа в тому, що озима цибуля вбирає в себе всю зимню вологу. І це головне. І навіть в тому випадку, коли весна видалась посушливою, то цибуля, посаджена під зиму, дає хороші урожаї. Адже цибулька встигає вкоренитися ще до того, як настане посуха. Це одне з питань. Друге, завдяки зимовому загартуванню у цибулі підвищена витривалість, стійкість до хвороб, шкідників і мінливої погоди. Цибуля, посаджена під зиму, практично не вражається цибулевою мухою, адже в період її активного літа, а саме в травні вона активізується, цибуля уже досить зміцніла після зими, тому шкоди цибулева муха принесе набагато менше. Та і посадивши маленьку цибульку, а найкращі врожаї виходять при посадці цибулі сіянки і овсюшки. Ось у нас сіянка така малесенька і овсюшка. Оце ми садимо і отримуємо з такої цибульки найкращі урожаї. Ми вирішуємо питання і отримуємо урожай, і якби вирішуємо питання із зимовим зберіганням посадкового матеріалу. Адже ви знаєте, що зберігати дуже важко таку цибульку. Її треба зберігати або при дуже низьких температурах, десь в холодильнику, або при стабільно високих температурах. А ми не можемо такі умови дати, якщо у нас багато посадкового матеріалу.
Також цибуля, яка посаджена під зиму, дозволяє отримати на місяць раніше урожай. І ми отримуємо гарну велику цибулю в той час, коли ціни на базарі високі. Сама дорога цибуля – це червень, липень і початок серпня, а далі ціни падають. І ми вже маємо що їсти і в червні, і в липні. А вже у серпні, вересні ціни нижчі. Ми вже, якщо навіть не маємо великої грядки цибулі, то можемо дозволити собі по нижчій ціні купити. Тим більше, забравши цибулю в липні місяці із грядок, ми можемо використати повторно земельну ділянку. І в мене є відео, як ми використовуємо повторно земельну ділянку після часнику озимого. Посадили ми кабачки, після цибулі посадили бурячки, також посадили огірочки, які дуже гарно до цього часу плодоносять. Оце все ми маємо завдяки цибулі, посадженій під зиму. І, звичайно, висадивши цибулю осінню, ми економимо час для весни, адже весною у нас теж дуже багато-багато роботи. Тому, друзі, це дійсно вигідно посадити цибулю під зиму. Які ж помилки можна допустити при посадці озимої цибулі? Насамперед потрібно висаджувати, дорогі друзі, перевірені сорти. Перед вами сорт Радар або Райдер. Це високоврожайний ранній сорт цибулі голландської селекції. Чим себе зарекомендувала ця цибуля? По-перше, вона зимостійка, вона стійка до хвороб, і вона гарно дає урожаї на слабокислих і важких ґрунтах. І ми вже садимо, ну, років, навірно, 5, мабуть, цю цибулю, і ми дуже раді урожаєм. Ви бачите, що в неї вона така щільна, і дуже така м'якоть м'ясиста, хрустка і соковита. І має вона такий смак помірною гостротою. Ми її любимо, вона використовується, звичайно, для вживання і для зберігання. Вона гарно зберігається і гарно переносить зиму. Саме головне, що вона витримує морози без снігового покрову до мінус 15, і якщо є шар снігу, то до мінус 23. Всім рекомендую такий сорт, ви не пожалкуєте. Урожай великий, цибулька велика, ви бачили в попередніх моїх відео. Цибуля може мати 200-300 грам одна і дуже смачна. Також ми садимо сорт Шекспір.
Шекспір – це також голландський сорт озимої цибулі, високоурожайний, але він дозріває трошечки раніше. І це дуже важливо, що він дозріває цей сорт. Але він по вазі трошки менший. Коли цибуля Радар може мати і 200, і 300 грам, то така цибулька може мати 150-200 грам. Але це теж дуже смачна, хороша цибулька, напівгострий смак і витримує мороз до 18 градусів, стійка до хвороб і не стрілкується. Друзі, дуже важливо правильно вибрати насіння. Потрібно його і розділити по категоріях. Я розкажу, зупинюсь пізніше, для чого це потрібно. Бо ми думаємо, а це не важливо, садимо одну більшу, одну меншу, а це впливає на наш урожай. І саме головне, потрібно її переглянути, всю цю цибульку, відібрати красиву, таку міцну цибулинку, а всі пошкоджені, хворі, засохлі відкласти в сторону. Ось подивіться, це ми отримали насіння і почали проводити, перебирати. Багато, я вам скажу, в цьому році відходів через те, що непросте було літо, було дощове літо, так що потрібно дуже уважно брати в руку кожну цибулинку. І якщо є хоч якась підозра, ви бачите, що цибулинки мають мати щільну таку шкірочку свою, лушпиня, повинні бути без плям, без слідів хвороб. А саме головне, нам потрібно, як би там не звучало, понюхати. І цибуля має мати запах цибулі, а не мати запах якійсь цвілі чи якоїсь вогкості. І, звичайно, якщо є наліт на цибулинці, то це погано. Ви бачите, ми повідкидали цю цибульку, не зовсім мені подобається, бачите, вже цибулька, видно, що хворіла. І стоїть питання продезінфікувати насіння. Хоч не всі дезінфікують насіння цибулі, але я би порадила усім в цьому році продезінфікувати. Що ми будемо використовувати? По-перше, якщо ми маємо дезінфікувати насіння цибулі, його треба вже зробити сьогодні, коли у нас теплі сонячні дні. Ми використовуємо, як зазвичай, розовий розчин марганцівки. Замочуємо на півгодини, потім на сонці висушуємо, щоб вона була сухенька, адже садиться цибуля тільки в сухому вигляді. Також, якщо у вас нема марганцівки, то можна замочити цибулі у соляному розчині 3 столових ложки на 5 літрів води. Це достатньо замочити її на хвилин 10-15. І все. Також можна продезінфікувати і фітоспорином, таким легким розчином.
Друзі, дуже важливо і дуже багато робиться помилок при посадці цибулі, при виборі земельної ділянки. Треба звертати увагу на попередники. Якщо у вас росла на ділянці бурячок, часник, цибуля, огірки, кукурудза, соняшник, морква, то буде малий урожай цибулі. Потрібно робити сівозміни після часнику, після цибулі обов'язково. Тому я знову пропоную робити дезінфекцію ґрунту. Знову можна робити такими самими розчинами марганцю, фітоспорину. Якщо у вас були процеси, де було загниття, чи цибулі, чи часнику, чи може фітофтора була на помідорах і ви хочете посадити цибулю, зробіть дезінфекцію фітоспорином. Використайте фундазол. Що потрібно знати, як садити цибулю? Ця ділянка, що ви маєте садити цибулю, цибуля не витримує застою води. І ця діляночка має бути ніяк не біля річки, ніяк не в низині. Тому який вихід? Якщо у вас ділянка іншої немає, зробіть високі грядки. Ділянка під цибулю має бути рівною. Дуже добре, якщо вона має невеликий ухил, щоб талі води могли збігати, не застаюватись. І бути максимально сонячною ділянка. Любить цибуля, звичайно, нейтральний ґрунт. На слабокислому ґрунті цибуля росте неохоче, може підгнивати і рости невелика. Тому, якщо у вас кислий або слабокислий ґрунт, потрібно заздалегідь внести вапно або запастись деревним попелом для розкислення ґрунту. Цибуля не любить пухкий ґрунт, бо він погано прилягає до денця цибулі, і цибулі тоді дуже погано укоренитись. Тому, що ми повинні зробити? Якщо у вас така пухка земля, то ви візьміть за день-два до висадки цибулі, зробіть ці борозни. Бо ґрунт у вас і так пухкий, і коли ви зробите борозни, то вони якби встаюються за цих день-два і робляться щільніші. І ще одна порада. Цибуля не любить сирий, надто мокрий ґрунт. Тому цибулю ні в якому разі після посадки поливати не можна. Якщо вже пройде днів 10 і не буде дощу, то потім можна помірно полити. Якщо важкий, дуже щільний ґрунт, потрібно обов'язково запастись піском.
Ось ми підготовили борозенки для цибульки. Вони мають бути глибиною до 5 см, не більше. Що ми робимо? Ми їх заздалегідь зробили. Обов'язково, бо в нас слабокислий ґрунт, ми посипаємо їх деревним попелом. Можна, звичайно, деревний попіл і розсипати, якщо у вас в великих кількостях є з розрахунку 10 грам на квадратний метр. Потім обов'язково ми перемішуємо з ґрунтом ці борозенки і ущільнюємо. І так вони в нас можуть з деньочок, можна і більше постояти, якщо ви дивитесь по прогнозу погоди, що немає дощів. Потім, як у нас такий важкий ґрунт, ми сипемо у ці борозенки десь з 1,5 сантиметра піску і висаджуємо нашу цибульку. Висаджуємо цибульку, відстань між цибулинками має бути до 10 см, бо цибуля ж то росте велика. Висаджуємо цибульку і знову присипаємо пісочком. Для чого ми це робимо? Коли важкий ґрунт, то цей пісок робить якби міні-дренаж. І коли піде дощ і не буде піску, то цей важкий ґрунт пристане до цибульки, до донця, і це пришвидшить процеси загниття. Оце такий спосіб для посадки цибулі на важких і глинистих ґрунтах. Також цибуля любить родючі ґрунти. Тому, якщо у вас не родючий ґрунт, то потрібно на квадратний метр взяти до відра перегною, висипати перед тим, як копати ділянку. Також розсипати 2 столових ложки суперфосфату, 1 столову ложку калійної солі і перекопати. Цю ділянку ми повинні підготовити до посадки цибулі за 2-3 тижні. Друзі, борозенки, як ми говорили, ми робимо глибиною 4-5 см. І ширина міжрядь має бути від 15 до 25 см, в залежності від того, як ви маєте і чим маєте обробляти свою цибулю. Чому ми сортуємо насіння? Воно в нас саме маленьке овсюшка і чуть більше воно сіянка. Тому що ми маємо окремо садити в рядочки, окремо сіється овсюшка, окремо сіється сіється сіянка. Тому що якщо ми посадимо цю маленьку овсюшку і присипемо її, цю овсюшку, наприклад, 4 см зверху ґрунтом, то вона не встигне вирости, не зможе пробити її пір'ячко весною цей стільки великий шар ґрунту. І, звичайно, ми не отримаємо того урожаю, який ми хочемо. А вже сіянка, вона вже, ви бачите, більша цибулька. І вона садиться на більшій глибині, і вже її можна присипати і 4 см ґрунту. От такі нюанси. Друзі, проводимо мульчування ґрунту тільки після того, як настають заморозки. Якщо не випав сніг, а морози великі, то ми можемо накрити агроволокном. І саме головне, коли ж ми маємо садити свою цибульку? Які ж в нас хороші дні? Найкращі дні для посадки цибульки – це кінець жовтня і до кінця листопада. Це за 3-4 тижні до настання стійких холодів. Тож слідкуємо ми за зовнішнім термометром. Якщо температура опустилась до 3-5 градусів всього тепла днем і тримається кілька днів така температура, то час садити цибулю. Вночі можуть бути і маленькі приморозки. А щодо місячно-посадкового календаря, то я хочу сказати, що садити цибулю треба тільки на спадаючий місяць, через те, що на спадаючому місяці активно розвивається саме коренева система. Але в нас і в жовтні, і в листопаді місяці є заборонені дні для посадки. Це новий місяць, який в нас у жовтні місяці, 14 жовтня, і повний місяць 28 жовтня. То заборонені дні для посадки у жовтні місяці це 13, 14, 15 та 28 жовтня. Всі інші дні більш або менш сприятливі. Заборонені дні для посадки в листопаді – це новий місяць 13, 11, 12, 13, 14 жовтня ми не робимо ніяких маніпуляцій з рослинами, та 27 число – це повний місяць. Самими сприятливими днями для посадки цибулі під зиму являється це 29 і 30 жовтня, спадаючий місяць у тільці. Це дуже гарні дні, коли можна робити саме посадку цибулі. Рослина буде мати міцну кореневу систему, велику врожайність і підвищену зимостійкість. Наступні дати – це 2 і 3 листопада, це спадаючий місяць у сузір'ї Рак, це продуктивний знак зодіаку, який дає рясний врожай і зимостійкість для цибулі. Наступні дати – це 9, 10 і 11 листопада, це спадаючий місяць у Терезах, родючий знак, коли можна посадити цибулю під зиму для формування хорошого врожаю і опірності рослини до захворювань.
29 і 30 листопада – це дуже гарний день і спадаючий місяць у сузір'ї Рак, який вважається найродючішим. Дорогі друзі, якщо мої поради є корисні, ставте лайки, пишіть коментарі, що вас турбує. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та підписуйтесь на наш канал. Там багато цікавої інформації. Бажаю всім миру, перемоги, міцного здоров'я і гарних врожаїв. До побачення, до нових зустрічей!